Вітаю, це Ірина Мочульська і «5 питань». Сьогодні будемо запитувати про те, чому ремонт у перинатальному центрі перетворив на руїну цілком придатні до використання приміщення. Про це будемо запитувати у головного лікаря Львівського перинатального центру Ларису Янів. Отож, пані Ларисо, яка ситуація з перинатальним центром зараз?
<clears throat> На сьогоднішній день реконструкція перинатального центру призупинена, на превеликий жаль, через призупинення фінансування. Темпи робіт січня місяця практично впали, і ви самі зараз бачите на будові, що практично роботи не ведуться. Лікарі наші всі знаходяться вдома, в простоях, вони не отримують повноцінної заробітної плати і, звичайно, вдома втрачають кваліфікацію. А пацієнти наші лікуються по інших установах, які зараз є, працюючі, діючі у Львівській області, в центральних районних лікарнях, обласній клінічній, в міських пологових будинках. Звичайно, що там є перегруз пацієнтів.
Що зараз у приміщенні відбувається, в якому воно стані?
Приміщення, на превеликий жаль, через планування таке робіт, що дах почали робити зимою, знімати, дощові води і сніг затекли до першого поверху, до підвалу, стіни просиріли, вкрилися пліснявою, грибком. Пісок, який де в тих місцях, де знято тверде перекриття, набрав вологи. І, скажімо, ми маємо зараз дощове літо досить, і всі ці речі абсолютно не просихають.
Чому зараз у такому стані приміщення перинатального центру?
Приміщення перинатального центру зараз є в стадії реконструкції, проведені практично всі демонтажні роботи. І, очевидно, основна причина – це те, що в 2013 році кошти не освоїлися, а в 2014 році через певні ситуації, які ми маємо в країні, і зміну керівництва, у нас не виділена стаття фінансування перинатального центру. Сам фактичний ремонт розпочався в 2013 році, 4 жовтня. Ремонт розпочався на вимогу і виконання програми президента «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства». Передбачалося створення 27 перинатальних центрів, оновлених в Україні. Перинатальний центр у Львівській області існував вже з 1990 року, але для того, щоб виконати всі функції перинатального центру, треба було відкрити нові відділення, переоснастити, <clears throat> перерозподілити, створити комфортні умови перебування для пацієнтів і для лікарів. І тому почалася реконструкція перинатального центру. Ми мали відкрити нові відділення.
На сьогоднішній час дуже актуальне відділення і телемедицини, і відділення екстрагенітальної патології для вагітних. І ми мали збільшити наші дві відділення реанімації. Одним словом, треба було дійсно оновити всі приміщення для того, щоб повністю відповідати наказовій базі про перинатальний центр.
Отож, які шляхи виходу з цієї ситуації? Чи можливі вони?
Звичайно, що з кожної ситуації є вихід, безвихідних ситуацій не буває. Я думаю, що ми зверталися, і обласна державна адміністрація, до Кабінету міністрів, до виконуючого обов'язки президента України в адміністрацію президента, до профільних міністрів. Скажімо, кругом ми маємо підтримку. Єдине, що треба сісти і обговорити всім, з якої статті і хто буде фінансувати реконструкцію перинатального центру.
Отож, коли Львів отримає все-таки обіцяний європейський перинатальний центр?
У нас мало бути відкриття 1 грудня 2014 року. Тобто цього, ну, ситуація, яку ви бачите, напевне, це відкриття не відбудеться. Дуже би було добре, якщо би ми змогли відкрити фінансування і швидкими темпами завершити. Це би був перший квартал 2015 року. Адже мешканці Львівської області і інших областей, де надавалася допомога тут в перинатальному центрі, на сьогоднішній день не можуть отримати повноцінної медичної допомоги.
Дякую. Нагадую, на 5 питань про ремонт Львівського обласного перинатального центру відповідала його головний лікар Лариса Янів.